Олександр, тебе Вінниця і Вінницька область, в принципі, знають як відомого організатора велозмагань і волонтера. Зараз ти в 120-й...
Фотовода.
<laughs> Так, зараз ти в 120-й бригаді. Скажи, будь ласка, що тебе спонукало з волонтерів піти у військові, бо зараз багато волонтерів вважають, що волонтерство – це своєрідна індульгенція від армії.
Ну, абсолютно не індульгенція. Ну, по-перше, я сержант запасу, і це було просто... Я розумів, що це питання часу, коли про мене держава згадає і коли будуть призивати. По-друге, це був свідомий вибір підрозділу 168-й батальйон 120-ї бригади ТРО, якому ми дуже багато допомагали, де дуже багато знайомих, в тому числі велосипедисти колеги. Відповідно, я розумів, куди я йду, і я ще не розумів, на яку посаду я заходжу і що це виллється. От, спойлер, вилилось те, що зараз займаюся рекрутингом. От, але я розумів, що йду в нормальний, адекватний колектив, який навчить, покаже, підкаже, не підставить, не кине, і ми будемо разом наближати перемогу.
Скажи, будь ласка, а як ти ставишся до того, що там окремі наші волонтери, хто має дозвіл на виїзд за кордон, потім виставляють відео з Дубаїв, там Ламборджині, п'янки, гулянки, диско і фанки?
Ну, це вже вибір людей, по-перше. По-друге, якщо гуляють на свої, якщо це залучає якісь інвестиції, ну, можливо, це має сенс. Хоча збоку це виглядає як пир во время чуми, під час чуми. Ну, така собі історія, ну, люди різні. Як каже моя мама, лікар з багаторічним стажем, скільки типів людей, стільки типів шизофренії. Тобто тут нікому не заглянеш. От. Хтось волонтерить тихенько, ну, взагалі волонтер це не підрозуміває те, що ти якусь отримуєш грошову вигоду. У нас в команді, в загартованих серцях, в принципі, всі мають основну роботу і займаються тим допомогою війську у вільний від роботи час. І, власне, це був основний принцип формування команди, і він продовжує, і він залишається зараз. Тобто зараз ті збори, які я веду, навіть будучи у війську, ну, я роблю вільний від роботи час, від служби.
Скажи, будь ласка, як тобі бути рекрутером у Вінниці? Які є виклики, які є успіхи, і що ти бачиш буде далі в цьому напрямку?
Ну, рекрутинг – це, як на мене, єдиний цивілізований спосіб поповнення, відновлення бойового потенціалу ЗСУ і наповнення ЗСУ людьми. Перспектива є, але ми зараз трошки в патовій ситуації, яка заключається в чому? З одного боку є мобілізаційна схема, яка Нібито всіх влаштовує, яка працює, але яка вже починає працювати через примус. І є от зачатки рекрутингової схеми, під яку треба набирати людей і вчити людей. Бо рекрутинг — це, здається, що це так просто, і от ти от просто сів за стіл і до тебе черга людей.
До тебе черга стоїть.
Абсолютно ні. Ну, от тільки що те, що проговорили, тільки що кейс, приходить людина, от я хочу бути корисним у війську, але в мене є обмеження. Яке обмеження? Я віруючий, я п'ятидесятник, я не можу брати в руки зброю. Сіли, розібрали, він готовий йти медиком, зараз накидав йому пару варіантів, що він може зробити по курсах, і ми за 2 тижні повернемось до питання. Тобто рекрутинг – це не те, що до тебе людина прийшла, вона за 3 дні опиняється якби в навчальному центрі. Абсолютно. Це процес розтягнутий в часі, по-перше, по самому збору документів, по-друге, до того, що людина має бути морально готова до того, що вона входить у військо. Практика показує ті ж самі приклади Азову, ті ж самі приклади Вовків да Вінчі, що рекрутинг має місце і ти дійсно можеш відібрати до себе в підрозділ мотивованих людей. Чому я кажу, що відібрати до себе в підрозділ? Бо в першу чергу ми з колегами по підрозділу розглядаємо кандидатів саме в наш 168 батальйон.